Привітулі, пацки дівчуні, це Nazarius Boy. І сьогодні я знімаю мою улюблену рубрику на моєму каналі AskNaz. Я буду відповідати на ваші запитання, які ви мені задавали в моєму інстаграмі. Можете підписатися і також можете підписатися на мій Telegram-канал. Тому давайте перейдемо до ваших запитань. Поїхали! Качалка чи наїстися шкідливої їжі? Я рахую, що краще сходити в качалку, ніж вмерти від ожиріння. Хм. Яке твоє хобі? Моє хобі – це грати у футбол, знімати відео на YouTube, дивитися серіальчики. Що саме відрізняє мене від інших людей? Те, що я не граю в ніякі ігри. Як ти зустрів двадцять четверте лютого? Було двадцять четверте лютого, сьома ранку, я прокидаюся. У всіх кімнатах моєї квартири горіло світло, і я встаю, я дивлюся на цей годинник. Прийшло мені повідомлення в Telegram-каналі, те, що Путін оголосив війну. Мама каже: сину, почалася війна. Я такий стояв собі з кам'яним ліцом, і я до кінця не зміг зрозуміти, як так. Хоча я повністю очікував, що не буде ніякої війни, тому що ми живемо в двадцять першому столітті. Яка війна? І ми зібрали речі, хотіли поїхати на дачу, але, на жаль, вирішили залишитися в місті. Я рахую, що ми правильно це все зробили. Це перша війна, яку я зустрів у своєму житті. Перші дні війни було дуже складно мені в плані психології. Наступний ранок, о шостій ранку я прокинувся, окупанти вдарили по аеропорту мого міста. Чесно, я не очікував, що прилетять ракети. Ну, я рахую, що Україна переможе. Слава Україні! Як ти провів це літо? Кожен день я виходив зі своїм найкращим другом Ромою, ви знаєте його, це мій оператор. Ми з ним гуляли постійно, грали в футбол зранку, ввечері, а потім в понеділок, середу і п'ятницю о сьомій, о шостій годині вечора я ходив у спортзал і підтримував свою фізичну форму. Чесно кажучи, я хочу вам сказати те, що я працював футбольним арбітром. Нещодавно я судив дуже важливий матч. Після того мене почали називати продажним суддєю. Я вирішив зав'язати свою кар'єру в плані суддівства. Скажи, а ти точно Назар? Е... Ким я себе бачу в майбутні п'ять-десять років? Чесно кажучи, я не знаю, як на це запитання відповісти, бо тому що я ще з майбутньою професією не визначився. Я поки що ще думаю, поки в мене є час. Чи є в тебе найкращий друг? У якому віці я полюбив дівчину і як це все закінчилося? Це було рік назад, я закохався в одну дівчину. Чесно кажучи, це Моя провина, я дуже довго тягнув з цим, я хотів дійсно їй признатися. Чесно, я зробив такий невеличкий натяк на те, щоб ми зустрічалися, але у неї вже був хлопець. І через рік, саме цього року, цього літа, я їй написав те, що я тримаю в своїй душі. І вона мені подзвонила і сказала, що, на жаль, ні, бо в неї вже є появилася нова пара. І прикол в тому, те, що я міг їй сказати про свої почуття за два тижні до того, як я їй признався. І тоді могло б дійсно щось вийти. Але тому я прийняв цей урок на все своє життя. Хлопці, якщо вам подобається дівчина і ви хочете дійсно бути з нею, хлопці, не тяніть, кажіть зразу, тому що ви сильно про це пошкодуєте. Ну що, пацики, дівчуні, це всі запитання, які я зміг знайти, самі цікаві, і готовий був на них відповісти. Дякую вам всім за перегляд, з вами був Nazarius Boy. Всім bye-bye!